Фу. Ще трошки деревайка буде. Легеням скажем дякую. Капець, еле вибрався. Слава тобі, Боже. І то ще не деревайка. Ну, краєвиди того вартують, Тарас. Дякуємо тобі, Боже.
Гора Стримба. Це гора Ясновець. Ми її звітом обходили поза лісом. Далі спускалися лісом, там було джерело, попили воду. Це вийшли ніби полонина, але показує, що то гора Сігма. Сигма. Стежки як такої явної немає, йдемо на поперек. Одна пішла лівіше чомусь, одна до гори. Ми прощолкали, йдемо просто без стежки до гори. Піднімаємося. На ній, в принципі, місце для палатки можна знайти. Все, чешемо до гори. На поперек.
Який тут маршрут?
Класний.
Зарослі, каміння.
А нам аж туди, на той, на ту гору ще. Екстремальний маршрут. Важкий. Чого тільки тут немає по дорозі. Як не було, то то ліс. О, красота. Фух. Так. Легені працюють на сто двадцять, а може на двісті навіть процентів. Фух. О, зелені камінці. Зелень, зелень.
Брати з собою мачете.
Та ти диви, який він гарний.
Як в джунглях мачетами так.
Мачете треба брати. Кусачки треба було взяти з роботи. Ой, йо-моє, як класно. О, то не дай Бог впасти. Ну тут спуск, обривчик. О, мені такі каміння подобаються. Раз, два, три, чотири гори ще нам. А та п'ята. Так.
Так, то верхушка. Вон хтось камінчики кладе. Йде Тарас положи там, що ми були тут. Класно. Рекомендуємо. О, красоти, які у нас красоти. Дуже важко йти. От вони гори все наші. Це дуже складний маршрут. Колочава Синевир. Думали, що буде легше. Нагрузка капітальна. Перепади з висотами вниз, вверх, вниз, вверх. Але красоти які. Нам ще аж туди. І туди, і ще далі. І до озерця. Я не знаю, за три години може дійдемо, може скорше. Фу, площадка. Перепочинок. Руїни, окопи Першої світової. Так, це є Негровець. А туди ми йдемо через той жереб на гору Горб. Але Негровець залишимо на завтра, бо щось ми не стягуємо. Так, вон та гора. Це є гора Горб з хрестом. Це Негровець. Але ми на нього підемо завтра. Зараз десь тут буде вправо. Підемо спуск вниз до якогось озерця, там будемо ставити палатку і відпочивати. Так, Колочава. А отам далеко-далеко. Це полонина Красна. Хребет Красна. Ми там два роки назад ним йшли. Там чорниць було немірено. Хоча і тут їх хватає, але того року на чорниці можна не чекати. Все вимерзло. Не буде чорниці. Шкода.
Гора Горб. Краєвиди. Поїхали. Так якби село Синевир. Ця гора не Громець.